Всіма засоби, які нам надають, вони в нас не встигають устигати. Красавчики.
Песня бомба.
Ми зараз біля одного з найбільш впізнаваних пам'ятників Донеччини. Це пам'ятник Артему. Ось бачимо український прапор встановлений на ньому. Тут зараз позиції утримують українські прикордонники. На цій ділянці фронту лінія зіткнення проходить по річці Сіверський Донець. І якраз ця позиція, вона вигідна тим, що дозволяє спостерігати за територією на багато кілометрів довкола. Таким чином, військовослужбовці можуть вчасно помічати будь-які загрози, які виникають на їх ділянці відповідальності.
Зараз активність зменшилась у зв'язку з тим, що ми постійно, використовуючи різні засоби, скиди, АГСи, коригували мінометні розрахунки, працювали по будівлях, де проживали товариші вороги. Ми їх якби вибивали поступово, вибивали, і вони відійшли на певну дистанцію. Зараз поодинокі працюють мобільно на транспортних засобах, переміщають міномети, відпрацювали і повернулись назад в тил.
Вони якось намагаються сюди насипати?
Постійно намагаються насипати, постійно намагаються нас вибити з цієї висоти, тому що ми відійшли назад, і через те вони постійно за допомогою мінометів, навіть авіаударами наносять максимальне ураження по горі, по краю гори, для того, щоб ми відійшли назад і якби перекрити нам очі.
А як ви з цим боретесь?
Окопаємося, намагаємо облаштувати позиції кожен день по бліндажу новому накриваємо, перекриваємо, робимо по 3 накати максимально, щоб забезпечити безпеку військовослужбовців.
Я, наскільки я розумію, ви їх теж так добряче відганяєте від берега, щоб ускладнити їм роботу.
Постійно, всіма засобами, які нам надають, вони в нас не встигають устигати. Будь-що нам би не дали, танк дадуть, ми і танком будемо стріляти, нема проблем.
Сьогодні прикордонники за допомогою СПГ будуть працювати по раніше розвіданим цілям. Це місця базування російських військових. А для того, щоб вогонь був більш точним, паралельно в небо підняли дрон, за допомогою якого і будуть коригувати вогонь.
А для чого дрон?
Дрон для того, щоб проводити коректировку і бачити, яка кучність і влучність розрахунку, для того, щоб провести коригування онлайн і не робити похибок на наступний раз. Один раз виїхали, попрацювали 100% і поїхали далі. Давайте! Лівіше, трохи вище, лівіше, на один оберт. В те ж саме місце, ще раз. Є влучання, далі. Тут саме місце, давай. Є, тут якраз от, що координати давали.
Ай, красавчики.
Пісня, бомба. Ми опрацьовували точку, яку було попередньо вчора виявлено з особовим складом противника і дві одиниці техніки. Зараз по ітогам влучання було по місцю дислокації особового складу з умов того, що ми зараз бачимо, а це чорний дим і дуже кучне влучання, то точка була опрацьована на 100%.
Зараз заберемо.
Треба швидко залишити позицію, з якої стріляли, оскільки є велика ймовірність, що нас могли помітити, і швидко може прилетіти відповідь, тому залишаємо позиції і пересуваємось далі. А взагалі, як часто такі проводите вилазки і чому це важливо?
Важливо, бо велика кількість особового складу противника знаходиться на маленькій локації, то є можливість нанести велике ураження невеликими мобільними групами. Враховуючи те, що ми маємо на озброєнні СПГ, використовувати її за призначенням і робити більше, ніж просто стояти в обороні, а робити активну оборону, і зробити так, щоб ми могли вибити ворога на цій ділянці, це для нас важливо.
Бувало таке, що якась літала під час Слава Богу, що так як ми мобільно працюємо, то відстрілюємося і швидко знімаємося з позиції.
Бо ті втрати, які він несе, дозволяють нам трохи глибше зайти і зайняти більше території по обороні.
За нами можуть встигати.